Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні разом з вами приготуємо свині відбивні. І так посолили, поперчили. А також я замаринувала ще солодким соусом чилі наші відбивні. Попробуємо, які вони будуть на смак. Ось такий соус. Ось такий. З одної сторони я намазала кожен кусочок і проекспериментуємо, які вони в нас получаться на смак. А тепер у мукичку і смажимо. Ось такі вони в нас великі, велетні такі получилися. Ну нічого, ми потім при подачі їх розріжемо на менші кусочки. Відбивні смажаться, перевернули на інший бік і скоро будемо накладати інші. Відбивні биточки у нас вже готові. Ось такі вони у нас получилися. Ми зараз будемо смакувати. А ви, будь ласка, беріть рецепт і готуйте. Я думаю, що вам сподобається. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів, до зустрічі. Заходьте на канал EMILI.